Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, дев'яте грудня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. В селі Годилів Чернівецької області невідомі скоїли розбійний напад на підприємця. В результаті перестрілки загинуло двоє людей. Затримано на хабарі чиновника. Ним виявився арбітражний керуючий. В Садгірському районному суді організували профорієнтований день відкритих дверей. У вівторок в Чернівецькій області в селі Годилів невідомі скоїли розбійний напад на підприємця. Нападників було троє чи четверо. Вимагали у власника будинку гроші. Розпочалася перестрілка, в результаті якої загинуло двоє людей. Як все було, дізнавалася моя колега Дар'я Товпіч.
Ось у цьому будинку у вівторок ввечері трапилась перестрілка, внаслідок якої загинуло двоє людей. Один із них – власник будинку, інший – нападник. Власнику будинку було п'ятдесят три роки, загиблому нападнику на вигляд тридцять-тридцять п'ять. Сусідка вбитого, яка побажала залишитись невпізнаною, розповідає.
Люди кажуть, що до нього увірвалися озброєні люди, і він втікав, і на вулиці його застрелили. Він сказав, що о, гроші в нього на вулиці. Ось так от щось сказали, я так чула. Я чула, що в нього на Стасюка на базарі були якісь о, будка з спортивним одягом. І от щось я чула, чи займався він валютою, чи ні, не можу сказати достовірно. Оскільки я знаю, він був досить хорошою, доброю і чуйною людиною.
Під час нападу в будинку була і дружина підприємця.
Дружина постраждала, знаходиться вдома, в неї також є тілесні ушкодження. На даний час проводяться всі документування, проводиться фіксація всіх слідів. На даний час більше інформації ми не можемо сказати.
Працівники поліції звертаються до громадян з проханням допомогти впізнати особу одного із нападників. Його фото ви зараз бачите на екрані. Якщо у вас є будь-яка інформація про даний злочин, ви можете повідомити за телефонами нуль триста сімдесят два п'ятдесят дев'ять вісімнадцять вісімдесят п'ять або на спецлінію сто два. Анонімність вам гарантують. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Працівники Служби безпеки України спільно з працівниками прокуратури області затримали на хабарі чиновника. Ним виявився арбітражний керуючий. За що він забажав отримати хабар та що йому за це тепер загрожує? Дивіться далі.
За сприяння у пріоритетному придбанні приміщення арбітражний керуючий від бізнесмена вимагав хабар у розмірі п'яти тисяч доларів США.
Розпорядник майна пообіцяв приватному підприємцю у безперешкодному придбанні приміщення колишнього санаторію, який належав одному із підприємств у Кіцманському районі.
Хабарника затримали на гарячому.
Це відбулося у центрі Чернівців, в обумовленому місці. Під час отримання більшої частини обумовленої суми.
Через бажання збагатитись чиновнику зараз загрожує позбавлення волі.
Частина четверта триста шістдесят восьмої статті Кримінального кодексу України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від восьми до дванадцяти років, а також позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю із конфіскацією майна та спеціальною конфіскацією.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Під час своєї прес-конференції голова Чернівецької облдержадміністрації заявив, цитую, «Керівник департаменту соцзахисту або поміняє своє відношення до своєї роботи та своїх працівників, або я ставлю питання про її звільнення». Чому виник конфлікт між Олександром Фещуком та Оленою Веригою, дізнавалася наша знімальна група.
Керівник департаменту соціального захисту або поміняє своє відношення до роботи і до своїх працівників, або я буду ставити і ставлю питання про її звільнення. Значить, вона отримала догану, подавала в суд. Я не хочу сьогодні також робити звільнення не в правовому полі.
Таку заяву зробив голова Чернівецької облдержадміністрації під час свого брифінгу, який відбувся у понеділок. Ми вирішили запитати у Олени Вериги, керівника департаменту соцзахисту, через що вона отримала догану та чому Олександр Фещук бажає її звільнити.
Догану я отримала за те, що я поїхала у відрядження на семінар з приводу реформи субсидій. Тобто я поїхала за пошуком відповідей, яким чином краще впровадити цю реформу, які ще є шляхи співпраці з іншими установами, а пан Фіщук мені не підписав розпорядження про відрядження. Я оскаржила цю догану в суді, за що, ну, звісно, що отримала відповідне ставлення в свою адресу.
Цей семінар дозволив збільшити показники надання субсидій в області. Сьогодні виповнено дев'яносто вісім відсотків від загального плану. Але робота б просувалась швидше, якщо б у департаменту була підтримка не лише міської влади, але й обласної, розповідає пані Верига. Що ж до слів голови Чернівецької О Д А стосовно ставлення Олени Володимирівни до своєї роботи та персоналу, директор департаменту соцзахисту відповіла.
Якщо він мав на увазі ротацію персоналу в департаменті, то це пов'язано з багатьма причинами. В першу чергу це надмірне навантаження, люди звільняються, тому що Заробітна плата в департаменті складає півтори-дві тисячі гривень. Навантаження всі ми знаємо, яке відбувається на соціальну сферу на сьогоднішній день. Друге – це прихильники попереднього режиму, які звільняються, тому що не хочуть працювати або не працюють так, як потрібно.
Також Олена Верига розповіла, що зараз у своїй структурі веде боротьбу із корупцією і не боїться наслідків.
Заяв про моє можливе звільнення я абсолютно не боюсь, тому що, напевне, я дорожу не так посадою, як тим часом, який мені відведений. Я хочу, щоб цей час був використаний максимально ефективно, зробити все, що від мене залежить, тому що на сьогоднішній день, коли в країні війна, я не бачу свою ефективність більшою, ніж в напрямку такої роботи. А що ми робимо? Ми боремося з корупцією в першу чергу. Ну і покращуємо роботу в багатьох напрямках, про яку ми прозвітуємо найближчим часом. Тому я хочу сказати, що якщо відбудеться моє звільнення за боротьбу за справедливість, для мене це буде честь.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича знайшли автентичні малюнки на стелях і стінах в приміщенні, де робили ремонт. Завдяки тому, що вони частково збереглися, малюнки вдалося відновити. Детальніше в нашому матеріалі.
Ось такі візерунки на стелях та стінах приміщення університету вдалося віднайти під час ремонтних робіт.
Коли почали, власне, звичайний ремонт цих двох приміщень, то ми під набілами, під шарами цих набілів ми виявили це автентичне помалювання стін, стінопис. Його обстежували фахівці Львівського інституту «Укрзахідпроект реставрація». У них там є дільниця живописців, ми їх сюди викликали, вони обстежили, дали нам заключення, що це дійсно є автентичний стінопис, альфрейне помалювання стін таке. І ну, воно було в незадовільному стані, можна сказати, самі верхній слой, цей шар. Але от колористика стін, помалювання і, власне, орнаменту, вона була збережена і давала можливість провести, ну, за допомогою консерваційних і реставраційних заходів, відновити це все. Основна мета наша – це тому, що це пам'ятка вищої категорії, пам'ятка національного значення. Вона занесена до всесвітнього списку пам'яток ЮНЕСКО. Це основне, що ми зберегти її, тому що вона і так уже ж роки пройшли, будували то на віки.
Будівництво Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича було розпочато ще тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року і продовжувалось роки. Ці малюнки, як говорять фахівці, первинні, тобто відносяться до того періоду. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Контрольно-пропускні пункти на кордоні із Румунією мають тепер руку допомоги від місцевих жителів. Все частіше вони беруть участь у патрулюваннях, а віднедавна роблять це на конях. Про роботу прикордонників в Шепоті та Селятині дивіться далі.
Оцей шлагбаум на день піднімається до сотні разів. Переважно він пропускає автомобілі, в яких їдуть місцеві жителі. Але влітку кількість тих, хто хоче проїхати через цей контрольно-пропускний пункт, збільшується до трьох сотень. Це відпочивальники, грибники, ну і, звичайно ж, місцеві жителі. Поки немає автівок, цікавимося роботою прикордонників на цьому ка пе пе. Вона стандартна перевірка та фіксація транспортних засобів, не тільки наземних, але й повітряних.
Це називається курс вказівник. Це ми визначаємо по цьому, якщо летить літак, і ми визначаємо курс, по яку градус, в якому напрямку він летить. І пів, північ, південь, захід, схід, і ми визначаємо курси. Там сто тридцять п'ять чи сто двадцять курс, шістдесят, сорок.
І ви потім це повідомляєте. А з якою метою це робиться?
Так, так. Визначити курс літака, в якому напрямку він летить. Чи вздовж кордону, чи перетинається, вони передають там і визначають вже, який напрямок, що за курс літак, рейс який літака.
Ага.
Доброго дня, патрульний патруль, перевірка документів транспортного засобу. Перевіряємо транспортний засіб. При наявності, щоб не допустити перевезення контрабандних товарів, зброї і інших заборонених речей.
Близько півроку тому місцеві жителі організували громадське об'єднання, члени якого беруть активну участь в охороні кордону. Робите.
Помагаємо воєннослужбовцям тут дивитися, ну, контролювати. Провіряємо контрабанди чи не провозять там.
Ми місцеві свої, ми ж знаємо людей кожного від малого до великого. От. І при появі, наприклад, так як на Лодоні, при появі якоїсь незнайомої особи, ми вже знаємо і негайно, якщо самі не можемо з ними вступити в контакт з цими чужими, то, як правило, значить, ми зв'язуємося з прикордонниками, інформуємо їх і негайно, значить, ця людина перевіряється, з якими він намірами і так далі.
Одне з нещодавних нововведень – використання гужового транспорту при патрулюванні території.
Я, допустим, сів на коня, проїхав собі, ага. Бачу, що ж не так, хтось там у кущах, значить, не так себе веде. Я, правда, не йду, та й не кажу, що ти, хлопець, тут робиш. Я проїхав, ще можу сказати, добрий день, шапку зняти. Але я вже його зафіксував. І тут же я знаю, що там може бути інспектор прикордонної служби по роботі з населенням, або там може бути прикордонний наряд. Я негайно розвертаюся галопом, і хлопці, там що ж я таке не замітив.
Ми збираємося на збори, там селятки на заставі. О. Рішаємо якісь вопроси таке, що люди б'ється, посторонніх людей би не було каких-то.
А ну, дивіться, які горби. О, крізь. Ще, а туди, ось, нас видно туди ще.
Жителі Селятина знають про державний кордон з самого народження, адже проходить він просто по селу.
Це інженерно-технічна споруда, це загорожа, це інженерно-технічна споруда. Тут є, бачите, навіть такі ізолятори стоять, де проходить сигналізація. Ми не знаємо, де. О, це тільки може знати технік, начальник застави, його заступник. Так. Далі. Ота грядочка, оця грядочка, значить, це вона називається К С П, контрольно-слідова полоса. А за контрольно-слідовою полосою це вже називається, значить, нейтральна полоса. Вона нічия. От. Юридична, юридичний кордон, якщо брати юридичний кордон, то він йшов тут зараз, там трошки далі є, вже починається інженерно-технічні споруди Румунії, в, того, в тої держави. А юридичний кордон, от у нас, наприклад, тут, то річка йшла, оця річка, вона... Тут ще ви можете перейти інженерно-технічну споруду, ви можете перейти контрольно-слідову полосу, ви можете попасти в нейтральну полосу. А вже якщо ви перейдете вже річку, юридичний кордон, то вже все, вже кримінальна відповідальність, це вже порушує кордон.
Річка Сучава у цьому місці розділяє дві держави – Румунію та Україну. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Підсумки одразу двох акцій «Розряджайся» та «Антиплюшкін» підбили сьогодні в Чернівцях. Участь у проєкті брали школи, які змагалися в кількості зібраних кілограмів батарейок та макулатури. Найактивніші сьогодні отримали призи – телевізор та лазерний принтер.
Ми з нашою вчителькою ходили по класам, е, заохочували м, е, младші класи, також е, збирали там в друзів, просили. Е, Ну і все.
Робили, робили. Ну, ми ходили з коробкою, робили оголошення, що не можна викидувати батарейки, що треба їх утилізувати. Ну і так почали приносити діти з першого по десятий клас батарейки.
А батарейки збирались на протязі цілого року, тому що так як кожен рік це проходиться, то ми кожного року збираємо батарейки і приносимо в момент, коли потрібно їх. Макулатуру так само збирали. Зацікавили дітей, щоб не було ніякого, ну, щоб не казали, що заставляємо, а просто щоб було цікаво.
Якщо батарейка, вона згодом окиснюється, і через це одна батарейка засміч-, е, засмічує вісім тонн землі, і вони не можуть родити п'ятдесят років, ця земля.
двадцять квадратних метрів і вісім тонн води.
вісім тонн.
Минулорічна акція по збору та утилізації батарейок показала, що великим школам збирати легше, тож журі змінили певну частину правил.
Ми зрозуміли, що в багатьох школах різна кількість учнів, і від цього залежать і результати. Ми зробили, що школа збирає батарейки, і ми кількість учнів ділимо на кількість кілограмів цих батарейок.
Не помню, может, килограмм так максимум. Это так, не помню. А где брала? Ну, искала дома.
Бабушка, ход- к бабушке ходила, у друзей спрашивала, как бы.
Крім батарейок, збирали також і макулатуру.
Мы подключили еще один конкурс, который тоже, э, я буду надеяться, будет постоянным и регулярным. Это по сбору макулатуры. Э, Также хотел бы э, поблагодарить школы, которые приняли в этом участие. Ну, в общем-то, э, спасибо, спасибо за то, что участвуете, а мы будем стараться вас поддерживать в этом.
Дякуємо вам, що ви активно взяли участь. Давайте ще раз похлопаємо. Головний, головний приз. Ну, я думаю, вам хтось допоможе його нести, тому що він нелегкий. І надіємося, що е, наступні роки ви також будете приймати участь і залучиться ще більше шкіл, і буде ще активніше. І з кожним роком кількість батарейок і збереженої площі у нас буде все більше і більше. Дякуємо вам.
Не важно, что вы нам сдадите эти батарейки, не важно, что макулатуру нам сдадите. То есть наша задача вас просто продвинуть в этом всем. И чтобы каждая школа стремилась делать какие-то экологические проекты.
Перше місце в акції «Розряджайся» посіли учні другої гімназії. Вони отримали лазерний принтер. Учні тридцять п'ятої школи з гордістю забрали приз проекту «Антиплюшкін» – великий плазмовий телевізор. Організатори кажуть, що це була не перша акція, але і не остання. І тому звертаються до усіх свідомих школярів та чернівчан. Починайте готуватися до наступних збирань заздалегідь. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Садгірському районному суді організували профорієнтований день відкритих дверей, на який завітали студенти юридичних факультетів та коледжів. Їм розповіли про основи судочинства та вимоги до молодих людей, які планують обрати пов'язану із цим професію, а також показали, як працюють судді в Садгірському суді.
Пан Андрій в судовій системі працює з дві тисячі третього року, а на посаді судді вже третій рік.
Прийняття рішення по справах. Тобто це одночасно і легко, і, і тяжко. Тому що різні рішення бувають, бувають різні справи, вони по-різному даються. Будь-який процес і будь-яка задача судді – це не просто вирішити справу, прийняти рішення по справі, а щоб рішення було якомога законнішим і з моральної точки зору, етичної точки зору, і щоб кожна сторона процесу, скажімо так, була задоволена і згідна з прийнятим суддею рішенням.
Також студентам розповіли про основи судочинства та дали відповіді на їхні запитання.
Це така практичний аспект більше навчання і реально для того, щоб поглибити свої практичні навички, побачити, як відбувається це все, треба частіше відвідувати такі заходи. Реально, бо коли ми вчимо зараз Теорію, багато теорій, а практики, по суті, у нас як такої немає. І, і приходячи в суд, наприклад, представляти інтереси, дуже складно, коли ти не, ніколи не був на судовому засіданні. А даний захід дає змогу саме побачити процес, як він повинен би був відбуватися.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І насамкінець випуску про наближення зимових свят. У Чернівці привезли ялинку із Вижницького району, яка буде знаходитись на Соборній площі. Довжина дерева двадцять один метр. Вже чотирнадцятого грудня її мають почати прикрашати новорічними іграшками.
В найкоротший термін ми постаралися її в цьому році доставити, тому що в попередні роки ми її десь привозили година десята вечора, дев'ята. В цьому році найкоротший термін, погода нам сприяла її доставити. Довжина ялинки двадцять один метр складає. Сьогодні працівники ще підприємства її встановлять в стакан, в обертовий механізм, а з завтрашнього дня десь, де поламані гілки, будуть підкручувати, підбивати, там, прикрашати, бо тому що з чотирнадцятого числа ми повинні здати ялинку, вже буде прикрашати дизайнер пані Наталя Борд'яну.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.